Зараз 2:40. Через час приблизно мені треба вийти з дому, тому що я лечу в Італію. Я ніколи в житті не був в Італії. It's time. Тому ми йдемо з вами в душ збиратись і летимо в Італію. Я собрав чемоданчик буквально, типа, 3 часа назад. Я після душу, я вже собраний. 3:21. В принципі, я вже готовий виходити, але типу ще зарано виходити. У Єви чуть не викинули все. Ну, в ітозі викинули просто шампуньку, тому що вона забула.
Все, що коштувало дуже багато грошей, не викинула.
Ідемо пити каву, тому що до вильоту ще менше часу, а ми хочемо каву.
А ми подружки.
А ми просто girly girl. 6:30 Неаполь. Gate info 5:20. Немає ще, значить ще не 5:20. О, біжи, біжи, дура. Все одно не встигнеш.
Я тут спала. І там спала.
Клас.
Я всюди спала.
І срала. Наші перші трати сталися в аеропорту. П'ємо каву. Yeah. Мені стало спекотно вже.
У мене сьогодні така тривожка вдарила, це просто. Я лежала, я не знаю, чому, я, напевно, каву перепила вчора.
Почему?
Все, я лежала, мені так страшно стало, я не знаю, чому.
А, басерт. Ці дури вже або бабуся. Нас як скот перевозять. Ще раз.
Де панорамні вікна?
<laughs> Вона вже третій раз це каже, так неловко.
Що ти ночі робиш?
Дура.
Тупа тупорильська. Швидше давай, мені теж треба.
Та знімай собі.
Cinematic.
Дебілка.
Фу, негарно.
Сніданок, Неаполь.
Ну, сфоткай.
Смотри, какие сапожки по акции в Заре на могилку.
Ти ж в нашому офісі. Кар-кар-кар-кар.
Да.
Кар-кар-кар-кар.
Yeah. Ми все ще не поселилися, але ми залишили наші речі там. Yes. Чего, родной? Не понял. Ми приїхали в якийсь...
О боже, ні, ти тільки не це відео.
Я не вставлюсь.
Мене ж забулять.
<laughs> Окей. Приїхали в якийсь, короче, елітний Неаполь. Більше нема людей, які хочуть тебе збити і вбити. Ну як, є, але не так багато. Oh my fucking god. Перша справжня піца, справжня. О, yes, все, я не можу чекати, пробуємо. Oh my fucking god. Дивіться, там вулкан. Ну, мегалодон. Ну, мегалодон.
Мегалодон.
Великий фрукт, кактус, такі дурацькі кості.
Фу, воно все з костями.
Фу, який нешпас. Ну, надо пробувати.
Ну, пробуємо.
День два, ми знайшли случайно цю галерею.
Бень-бень.
А, мене б'ють.
Це ж не так виглядало. Це ж не так у вас виглядало.
Pornstar Martini.
Історія на мільйон. Ми з Євою зараз сиділи в одному типа барі, випили коктейльчиків багато, а потім ми йшли по одній вулиці, і нас зустріла оця дівчина. Це був наш перший сніданок в Неаполі тут. І, коротше, вона нас узнала, і ми з нею поговорили, і тепер ми п'ємо коктейль в цьому барі. Це виглядає так добре.
Так гарно.
Thank you. Я забув знімати влог. Єва тільки що бахнула 6 устриць, зараз бахне ще 6. Я не можу це з'їсти, я щас обригаюсь, мені погано. All the girls are girling.
Це геніальний влог. Це геніальний влог. Ми виселили з апартаментів. Я знімав рівно один день. Боже, да. Як вам view?
View? Супер.
Мегалодон. Одна із моїх новинок – це зал. Зараз вже час пройду. Цей раз трошки легше. Минулий раз я йшов на більшій швидкості. На більшому підйому. Хто там шумить взагалі? Сьогодні максимально жахливий день. Я вам не розказував, але тепер, кажись, я готовий вам розказати. Підвідкрию вам трошки занавіс, але останні півроку я займаюся тим, що я шукаю квартиру у Відні. Я намагаюсь переїхати на квартиру. Мені просто відмовляють. Я був на перегляді приблизно, це не точно, але плюс-мінус 60 квартир. 60 різних адрес, 60 різних квартир я подивився. Подав свої документи, типу, будь ласка, прийміть мене на близько 10-11-12 квартир, я вже навіть не пам'ятаю. З усіх я отримав відмови. І сьогодні я отримав відмову від такої квартири, типу, що я думав, що на неї ніхто не подається. Там мав бути рік ремонту. Рік ремонту. Я отримав навіть на неї відмову. Це якийсь, типу, ну це треш. Я настільки сильно розчарований, що у мене просто нема сил взагалі ні на що. У мене нема сил працювати сьогодні, але мені потрібно сьогодні працювати. Я просто сиджу зараз, прийшов на 1,5 години раніше на зустріч, ніж мав прийти, п'ю каву і відчуваю себе дуже ущербно. Я сьогодні весь день живу з думкою про те, що я готовий здатись в монастир. Я готовий піти і просто жити в монастирі, тому що мене це все просто дістало. Просто дістало. Чому я просто гірше австрійців? Чому я просто гірше тих, хто народився за пару кілометрів від кордону? Чому я гірше? Подумав, що мені треба вибігати ідею з тим, щоб піти в монастир, тому що, знаючи себе, я реально можу піти в монастир і просто там залишитись жити. Я себе знаю. Подумав, що мені треба позбавитися цієї думки і думаю, піду в зал, побігаю. Приходжу в зал, там мільярд людей, максимально некомфортна обстановочка в роздівалці. Я просто розворачуюсь, ухожу і купив вино. Раз я гірше австрійців, я буду пити вино в понеділок. Це просто якийсь жах. Я в монастир. Ранок, я біжу знову на роботу. Все хотів вам сказати і забув, що. От не пам'ятаю, що. У мене вже дуже сильно відросло волосся, мені це прям не подобається. Я собі прям дуже сильно не
Подобаюсь. Тижні 3 тому довжина була от якраз типу самий, ну, норм. Ну, норміс, да? Зараз це вже типу прям дуже довго, воно не вкладається, воно не гарно виглядає. Коротше, я вмираю. Yes, ми, як обично, в миші.
Swag.
Сьогодні у нас дуже цікавий день. Ми пішли в зал, де у нас мала бути зустріч з тренером, який нам мав показувати, що треба робити, і скласти нам тренінг з плану. Нам попався інший якийсь чувак, тому що нашого не було, і він був під чимось, і це було супер жахливо. І, коротше, ще від цього півдня відходили. Потім ми прийшли додому, я постирався. Потім ми пішли в парк, сиділи. Скільки ми там, до речі, сиділи? Мені здається, годину точно сиділи в парку.
Годину точно.
І тепер прийшли в одне місце біля дому, поїсти супчика і випити пивка. Мегалодон. Вот. Сидім, пердім. Oh my God, oh my God, прийшла їжа, прийшла їжа, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Джавеліни тут тартар, лакс.
Про яке я завжди хотіла. Завжди мріяла.
I know. <laughs> Значить, я прийшов додому тільки що після залу. Я тепер вже не тільки на біговій бігаю, я вже по тренажерам пройшовся, і мене все дуже сильно болить ще з минулого разу. А тепер я зробив в 3 рази більше, ніж минулий раз, і тому завтра мені буде просто жепа. А зараз я біжу стригтися, прикиньте. Я, чесно, я все ще не знаю, що я буду робити в себе на голові. Ну, ви зараз уже дізнаєтесь через пару хвилин або секунд. Oh my fucking God, я знову тут. Знову біля цих будівель. Зараз я вийду і покажу вам. А, мені так боляче ходити, я не можу взагалі. Це дуже устрашающе виглядає. Просто подивіться на це. Курічка.
Угу. Угу.
Який healthy.
Халфи після зала.
А я лисий. Ми питаємося відкрити вино. <laughs> Ну, ми вже на половині.
Да, давай.
Давай. Ну. Я зібрався в зал. Я дотепер не розумію, чи мені подобається зачіска, чи ні. Ну, вроді би, не так уж все і погано. Я не знаю, я так люблю цю подушку, вона реально найкраща. А мені мама везе зараз з України. Прямо зараз, поки ви це дивитесь, вона везе пір'єве одіяло, отаке просто на заказ пошли. І подушку. У мене буде такий мега шпас, я дуже люблю таке. Вот. А зараз я готовий вже йти в зал. Я хочу купити новий одяг. Мені ще так сподобалося, як виглядає ця кофта зараз на камері. Я такий, треба купити одяг. О, мене все дуже сильно болить після вчорашнього залу. Прям дуже сильно, тому що я там ультанув на тренажерах вчора, от прям конкретно. Сьогодні я хочу ще більше ультануть. Коротше, мене все дуже сильно болить, але це така гордість, знаєте. Виставив в INSTAGRAM нову зачіску, що то там так багато всі що-то лайкають, що-то пишуть, комусь не подобається, комусь подобається, хтось мене не може впізнати, але я роблю цю зачіску кожні півроку, мені здається. Це случайно так вийшло, я не спеціально. Я вдома. В п'ятницю ми пішли на реберця з стаділайном, але потім ми пішли на афтерпаті, яке дуже хорошо так затягнулось. Коротше, сьогодні весь день я провалявся, а ввечері пішов в гості до Яріка і Асі. Ми посиділи хорошечно. Зараз я пішов додому вже за годину, десь час 30, напевно.
Дивіться, який у мене тут вайб. Ну, у мене тут максимальний вайбік такий. Подивіться. На камері все більш яскраве вже. Фу, що вилізло у мене на екрані. В общем, от так, от такі от у мене.
Sometimes приблизно раз у півроку або раз, не знаю, може частіше, я починаю викидати половину свого дому, тому що я ненавиджу накоплення речей, я ненавиджу вообще, ну, все, що з цим зв'язано. І сьогодні настав саме той день, і я вирішив викинути реально прям все. Ну, я подумав, що треба викинути щось старе, щоб прийшло щось нове. По-моєму, в цьому є якась логіка, правильно? Правильно. Тому я прям сьогодні піду на шопінг. Вот, і я, коротше, викидаю все, що більш яскраве за сірий колір. Отаке в мене правило на сьогодні. Тому ось це все йде на смітник, може навіть трошки більше з цього буде йти на смітник. Точніше, вже половина з цього пішла на смітник, пішло на безкоштовну віддачу в гуртожитку. Ось цей весь пакет, що тут ви бачите, це все буде роздаю безкоштовно, типу на Червоний Хрестик, і там іще отам під постільним там мішок, це теж на Червоний Хрестик. Все інше я викидаю, тому що це, типу, ну це те, що вже не можна віддавати, тому що воно прям в дуже поганій якості. У мене знову стає так хорошо однотонно, я так люблю однотонність, ви не уявляєте. Тут у мене оця зона так виглядає дуже хорошо, уютно і класно. Я вже заказав нашейні штучки, щоб тримати каву в них, тому тепер там не буде золотої дури, і в мене все буде от такого. Цієї дури теж не буде, Макс сьогодні забере, бо це не моя даже дура. Yes, давай.
Аккуратно, аккуратно.
Ми ще застрянемо опять. Давай!
Боже, я не можу.
Давай, мужик.
Я не можу.
Ти мужик чи хто?
Сейчас, секунда. Да.
О, це так не вредно. Да, о.
Вакуум, вакуум. Я реально себе.
Нічого ж в тебе детське. Миш.
Ай,
10 ранку, 10:30. Ці дури вже в зал йдуть.
біля дома.
Oh, yes. Це наш сніданок?
Да. Не считая бранч.
Малашка убийца. І криса. Ой, девки, ви зараз будете в шокі. Мені прийшла посилка, це дуже <clears throat> неочікувано насправді, що я відтоді рішився. Я дуже цю річ давно хотів, але мені дуже було шкода грошей, тому що вона мені максимально не потрібна. От наскільки вона може бути не потрібна, вона мені настільки не потрібна, але вона дорога. І я дуже сильно її хотів, і вже досить давно. Ну і я собі її заказав, і вона мені прийшла. Я не знаю, я не знаю, як реагувати, тому що це дуже дорого і дуже безполезно, але я їх так хотів. Повода в мене на це нема, насправді, взагалі. Просто я рішив, що я дуже добре попрацював минулі 2 місяці, і я можу собі дозволити.
Фух, ну let's go. Та-дам! <gasps> Єва!
Хороший.
Вони такий приятний колір.
Реально?
Yeah. Він не жовтий.
Блін, він не жовтий, клас.
Yes.
Єй!
Боже, який приємний колір. Oh my God, yeah. Ну, вони такі важкі, капець. Сейчас буду їх настраивать. Чехольчик у нас. <gasps> Тепер у мене є ще один проводок. У мене вже три проводка є.
О, да.
<laughs> Ну що, дівки, сижу, от таке у мене состояние, я його називаю монтажним. Але насправді дуже вже хочу вам показати наступне відео, тому я прям максимально швидко буду все робити. Я за ці 2 дні хочу змонтувати сразу два відео, щоб ці вихідні викласти оце, а наступні вихідні викласти наступне. Тому що воно прям дуже, воно з Парижу. Відтепер Париж дійсно змінив моє життя, тому це відео, я дуже рекомендую його подивитись. І дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, але воно було таке прям будні-будні, хороші будні. От. На рахунок квартири я так нічого і не знайшов, і я вже не буду більше шукати, напевно, тому що я вже дуже засмутився <laughs> на рахунок цього. Буду міняти своє життя навколо цього всього. Якщо десь випаде якась квартира, то буде клас. Планів у мене всяких багато. У мене не було взагалі сил нічого робити. Ні відео, ні взагалі нічого, ні роботу свою, взагалі нічого. Просто хотілося валятись, дивитись в потолок. Я вже трошки виходжу з цього і хочу вриватись, робити всі справи. Зараз у мене супер-пупер-дупер активний INSTAGRAM, тому якщо хтось із вас не бачив INSTAGRAM, рекомендую зайти. Там дійсно прям кожен день. І я там його трошки тепер змінюю, і він мені тепер починає вже подобатись трошки більше, тому рекомендую, блін, вообще, заходіть. Всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Сподіваюсь, ви чекаєте наступне відео. Сподіваюсь, я вам подобаюсь. І все, всім пока. Всім пока-пока-пока.